Всім привіт! Вітаю кожного в себе на каналі та на моїй кухні. А також запрошую підписатися на мій канал, хто цього ще не зробив. А сьогодні я покажу вам, як приготувати надзвичайно смачну та корисну страву, як на святковий стіл, так само і на простий будній день. Це в нас смачна запечена ціла соковита курка разом з спеціями. Основна страва, яка подається гарячою. Подаємо її з гарніром, гарнір у нас картопелька та соус. Соус обирайте за вашим смаком. Курка за таким приготуванням та таким рецептом виходить неймовірно смачна, соковита всередині, м'яско дуже смачне, м'ягесеньке. І що саме головне, ця страва готується буквально за лічені хвилини. Саме так. Всього-навсього нам потрібно попередньо замаринувати курочку, ну а далі вже вся справа буде за духовкою або за вашим девайсом, який у вас є, яким ви користуєтесь. У мене курочка покупна, я її вже добре вимочила у підсоленій холодній воді приблизно 3 години. Далі зливаю воду, добре її промиваю і зараз буду натирати спеціями. Це у мене суха солодка паприка, суміш зелені, кріп, петрушка та морква. Також додаю приправу до курки, сіль і натираю чорний молений перець або ж суміш перців. Добре перемішую разом з рослинною олією і будемо підготовленими спеціями натирати гарно нашу курочку. Натираємо як ззовні, так і зсередини. Також для маринації нам знадобиться ще одна досить така велика цибуля. Це у мене звичайна біла цибуля. Використовую одноразові рукавички, добре розминаю цибулю для того, щоб вона віддала свій сік і ще більше віддала смак та аромат нашій курочці. Ось так гарненько натирати буду курочку всередині та ззовні нашими спеціями. Також до спецій завжди ще додаю сухий чеснок, але наразі він в мене закінчився, тому і не додавала. Якщо у вас є, спокійно можете його додати. В невеликій кількості він в мене міститься у приправі до курочки, тому я думаю, що теж буде дуже смачно. Так, гарненько натираємо з усіх сторін, втираємо наші спеції, робимо такий легкий масаж для нашої курочки. З усіх боків обходимо та втираємо наші спеції. І буквально лічені хвилини, і наша курка вже натерта.
Ось бачите, і всередині обов'язково нам треба її добре промастити. Також вкладаю всередину нарізану цибульку, для того, щоб і всередині добре замаринувалося наше м'яско. Все, коли ми гарно втерли всю курочку з усіх сторін нашими спеціями, можна спокійно накрити харчову плівку курочку і відправити в холодильник на одну ніч, для того, щоб вона настоялася, просолилася та ввібрала всі в себе аромати наших спецій та цибулі. Далі на наступний день виймаю з холодильника і забираю, ось збираю всю цибулю. Зсередини не обов'язково, але зверху нам потрібно її добре зібрати. Коли буде випікатися курка, то цибуля в нас буде пригорати. Нам цього вже не потрібно. Свою роботу вона для нас зробила. Готуватиметься моя курочка в мультипічці, або ще можна вказати аерогриль називається. Але її можна приготувати у звичайнісінькій духовці. Якщо у вас є скляна форма, ви можете накрити кришку скляну, так само приготувати її у формі для запікання з скляною кришкою. Якщо немає кришки, можете накрити просто курочку фольгою, для того, щоб вона в нас не сохла, не підсушувалася дуже, щоб м'яско було дуже таке соковите всередині. Або навіть можете, як варіант, взяти рукав для запікання і гарно края щільно зав'язати, так само до готовності можете приготувати в рукаві для запікання. Ось так викладаю градуси на 180 градусів і включаю таймер на 30 хвилин. Після чого мені потрібно буде свою курочку перевернути на іншу сторону. Ось бачите, 30 хвилин в мене пройшли. Перевертаю на іншу сторону, так само на 30 хвилин вмикаю таймер при 180 градусів. І ось подивіться, моя курочка вже добре приготувалася. Готувалася вона в мене одну годину, але час приготування зависить від ваги самої курочки. Курочка в мене була невелика, 1 кг 500 грам. Якщо велика курочка, то, звичайно, готувати її прийдеться довше до готовності. Ось так виглядає наше м'ясо, дуже смачне, таке дуже м'ягесеньке, соковите всередині. Подаємо в гарячому вигляді з любим гарніром, а в нас сьогодні запечена картопелька. Знову повторюю, що цю картопельку заходьте по посиланню, залишу для вас внизу під цим відео, де ви можете зайти та переглянути. Ну а на сьогодні у мене вже все. Я буду прощатися з вами. Всім бажаю хорошого дня, мирного всім неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.